Коли і як запрацює ленд-ліз? Якими таємними і не дуже шляхами до України потрапляє озброєння зараз? І як західна допомога і логістика змінюють ситуацію на фронтах нашої війни? Попри те, що президент США Байден підписав закон про ленд-ліз ще дев'ятого травня, багато хто з українців досі чітко не розуміє, коли, чого і скільки нам очікувати. Що дадуть просто так, а за що треба буде платити. Тобто, як кажуть в Одесі, що почом взагалі. З цим і розберемося. Я Віктор Берестенко, всім привіт, починаємо. Одразу, якщо пояснити просто, то механізм ленд-лізу буде наступний. Україна запитує потрібну нам зброю, і президент Байден приймає рішення про її передачу за пришвидшеною процедурою. Тобто не треба буде кожного разу чекати на спеціальне виділення коштів Конгресом США, не треба буде проходити пекло бюрократичних узгоджень, час значно пришвидшиться. А наскільки важливий час для війни, пояснювати зараз, певен, не треба. Це всі, і зокрема наші партнери і донори розуміють і відповідно діють. Наприклад, на доставку першої допомоги США в Україну в серпні двадцять першого року знадобилося близько місяця. Тепер же від того, як президент США схвалить відправку, до того, як перші речі завантажать в літак, потрібно менше доби. До речі, я сказав про літак, але цікавий факт. Більша частина військової допомоги Пентагону йде до нас морями й океанами, тобто на кораблях. Приходять вони найчастіше до двох німецьких портів, одного на Північному морі, а іншого на Балтійському. Також нещодавно стало відомо, що порт Олександруполіс на північному сході Греції відіграє важливу роль в постачанні американської зброї для України. Доступ флоту США до цього грецького порту дозволяє швидко потрапити в Мармурове море, а потім через протоку Босфор у Чорне. Це я до чого кажу. Логістичні маршрути, і в тому числі морські, вже налагоджені і працюють. Але сам американський ленд-ліз по факту ще не починався. Чому і що далі, зараз розповім, але спочатку трохи історії для розуміння теми. Востаннє програма ленд-лізу діяла під час Другої світової війни. Тоді американську зброю, машини та продовольство отримували супротивники нацистів. Насамперед це була Велика Британія та ес ер ес ер. Але загалом допомогу Америки отримали тоді сорок дві країни на загальну суму близько п'ятдесяти мільярдів доларів. Це за сучасними мірками майже трильйон. Платити за постачання зброї під час війни союзникам було не треба. Але після закінчення війни вони мали або повернути вцілілу техніку, або ж таки розрахуватись за неї.
Підкреслю, мова тільки про вцілілу техніку. За знищену, по правилам ленд-лізу, платити було не треба. Отже, з англійської ленд-ліз можна перекласти як давати в борг ленд і здавати в оренду ліз. Що і скільки буде коштувати для України, поки не розголошують. Напевно, це стане відомо, коли ленд-ліз запрацює. Адже зараз уся та зброя, яку ми вже маємо, це ще не ленд-ліз. Як так? Пояснюю. Після того, як закон набув чинності, президент Байден мав протягом шістдесяти днів розробити прискорену процедуру постачання зброї. Це повинно було статися дев'ятого липня. Але ця дорожна карта досі не підписана. Чому так? Невже щось змінилося і невже Америка здає Україну? Зрада несеться фейсбуками, але дарма, друзі, не треба паніки. З одного боку, як відомо, адміністрація Байдена справді все ще розглядає повноваження, які надає програма ленд-лізу. Визначається, хто за що відповідатиме, як воно працюватиме, що по чому взагалі. Але при цьому у Білому домі окремо зауважують, що наразі для них пріоритетною є безоплатна допомога Україні, за яку ми пізніше не будемо повертати кошти. І ось все те, що ми зараз отримуємо, в тому числі хаймарси, про які всі говорять, і є безкоштовна допомога. Йдеться про програми, за якими наразі США надають безпекову та іншу допомогу Україні. Це ініціатива сприяння безпеці в Україні та програма президентських повноважень. На виконання цих програм в травні США знайшли сорок мільярдів доларів, більш як половина з яких припадає саме на військову допомогу. Ці сорок мільярдів повинні витратити до закінчення фіскального року США, тобто до кінця вересня. І ось тільки тоді, фактично з жовтня, розпочнеться постачання вже безпосередньо за програмою ленд-лізу, за якою наші Збройні сили зможуть отримувати в борг чи лізинг військове обладнання за спрощеною процедурою, вже без виділення коштів на ці потреби Конгресом США. Як же зміниться ситуація з ленд-лізом, коли саме він вже фактично запрацює? Перевага ленд-лізу та перевага, якої дуже бояться окупанти, полягає в тому, що перелік зброї вже не буде обмежений лише оборонними зразками. Україна зможе отримувати й куди більш небезпечне, важке, сучасне озброєння. Чуєте, як підгорає від самих лише перспектив ленд-лізу у московитів?
А что будет дальше? Что, перейдем к обороне, что ли? Будем теперь медленно сдавать то, что заняли в начале?
В Белом доме всерьез рассматривают возможность передачи Киеву систем залпового огня.
По-друге, Україна буде отримувати вже не по чайній ложці, а стільки допомоги, скільки потрібно для нашої перемоги. Про це прямим текстом кажуть у Білому домі та Пентагоні, бо там всі розуміють, що Росія і Путін – це загроза всьому цивілізованому світу. Тож ленд-ліз – це не тільки про зброю, це про все, що необхідно для нашої перемоги. Це передача ресурсів, компонентів або взагалі цивільної техніки. Якщо для перемоги Україні буде необхідні ті ж самі локомотиви, наприклад, для забезпечення постачань, ми їх отримаємо. Ленд-ліз – це гра вдовгу. Він не розрахований на кілька вирішальних тижнів чи навіть місяців. Це планомірна робота з посилення України у війні проти Росії. І що дуже важливо, ця планомірна робота взагалі неможлива без праці моїх колег-логістів, які зараз вирішують надскладні завдання. Адже одна річ – це політичне рішення щодо ленд-лізу чи виділення коштів, і зовсім інша – це організація процесу постачання. Це реально дуже складна логістична задача, яка передбачає налагодження поставок з кількох десятків країн одночасно. Наприклад, країни-донори пропонують однакові моделі однієї зброї, але версії можуть бути різними. Артилерійські системи можуть отримувати ствол від однієї країни-донора, шасі від іншої, а боєприпаси від третьої. Четверта країна-донор може надати, наприклад, транспорт для перевезення. І задача полягає в тому, щоб зібрати все десь докупи і якнайшвидше доправити до наших військових. Від швидкості доставки врешті залежить життя наших захисників та цивільних осіб. Така ось ціна ефективної логістики. Тож вкотре тепер вже на прикладі довгоочікуваного масштабного ленд-лізу констатую надважливу роль логістів у протистоянні російській навалі. Чим більше зброї даватимуть Україні, тим більше у нас всіх буде завдань і роботи. І ми, українські логісти, чесно скажу, дуже цієї роботи на нашу країну прагнемо, як і врешті-решт прагнемо перемоги. Тож віримо в З С У і працюємо далі. А ще, друзі, підписуємось на мій канал, лайкаємо і коментуємо. З радістю відповім кожному, якщо по суті. Дякую і побачимось!